Спільне та відмінне: юрист, адвокат, нотаріус. Давайте розбиратися. Всі троє мають вищу юридичну освіту та можуть надавати консультації із певних правових питань. На цьому все. Спільні риси закінчилися. Що ж до відмінностей, юрист – це будь-яка особа з юридичною освітою. Може працювати юристконсультом, державним службовцем або надавати консультації. Не має спеціального статусу адвоката чи нотаріуса. Адвокат, в свою чергу, це юрист, який склав кваліфікаційний іспит та отримав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Має право захищати у кримінальних справах та представляти інтереси клієнтів у судах всіх інстанцій. Що ж до нотаріуса, це також юрист, який склав кваліфікаційний іспит та отримав свідоцтво про право на заняття нотаріальною діяльністю або нотаріальну ліцензію, посвідчує договори, спадщину та довіреності.